Доброго ранку, в ефірі «Вечірній Київ», в ефірі 100-й випуск у програмі. Мене звати Коза Півгор. 100-й випуск нашої програми. «Вечірній Київ» вийшов у березні 2012 року. Ведучий Валерій Житков і Володимир Зеленський. А розібратися нам допоможуть наші експерти. Фермер Стелла Янсон. Шукає себе Сієна Райт. Тесь ви особисто дізнавалися у програмі «Вечірній Київ». Зустрічайте, нам прийшов гості Ганс Бляйхнер, як Нік Фамзі. Здравствуйте, Ганс, ви дивитесь «Вечірній Київ»?
Так, коза Піву. У мене є щасливе запитання. Сьогодні ж 100-й випуск.
Ура! Ганс Бляйхнер, сьогодні 100 років.
Який ще 100 років, 100-й випуск, «Вечірній Київ».
А, Ганс Бляйхнер, я вже розповідався, але все обізнатися 100 випусків «Вечірній Київ», Факторі Актуальний Нік Фамзі, і ви <coughs> будете в шокі, а?
Where are you? Why makes it як «Вечірній Київ».
Замовкни, Грені!
Shut up! Don't do that.
Як це ти казав, як Нік Фамзі?
І я сказала: замовкни. Ти бачиш, що я сказав, козла Півгор?
І тобі замовкни!
Сьогодні буду сейчас ругаться, я сейчас буду ругаться.
О, Ганс Бляйхнер!
Я тобі зразу Ганс козла Півгор.
У тебе є щасливий шанс, ти можете помилятися!
Я все щасливо.
Коза Півгор, що ти робиш?
Я...
Закрий рот. Ти козу. Ти накази не займарide.
Ой-ой-ой, яке жахливо, таке було «Вечірній Київ», 100-й випуск нашої програми. Ми зустрінемося у середу. Дуже-дуже плачу. Таке було «Вечірній Київ», Півгор. До побачення! Ух.